Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам розкажу про свої новиночки, які ви бачили недавно в моїй розпаковочці. Три аромата, верніше тут буде чотири, три ви бачили, а про один я вам ще не розказувала. Три аромата від бренду Jeanne Arthes. Jeanne Arthes, виявляється, старенький бренд, ще заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в французькому місті Грас Бернардом Періном. Це дуже бюджетний бренд, який ви можете бачити і на Notino, і на мейкапі, і в нас він представлений в мережі Єва, як мінімум, я по інших магазинах не дуже то ходжу. І дещо я там бачила, але так собі не звертала уваги. Дещо нюхала, дещо не нюхала, але в мене не було ніяких ароматів раніше від нього. Перший аромат, який я спробувала, це в мене від Левантику, я вам поставлю сюди флакон. Як він виглядає, це мені колись Альона Матіола прислала на затест. Це є Касандра, класичний аромат. Я ніколи не пробувала цієї Касандри, що в білому флаконі. Всі кажуть, що там в дев'яності всі нею гуділи, він схожий на Мюглєра. Але я ніколи його не пробувала, я так розумію, він знятий, його не знайти, або якщо знайти, то за ненормальні гроші, я не збираюся його шукати. Це є класична Касандра, прозора водичка, і це є ода п'ятірочці. Це є прекрасні, чудові альдегіди, троянда, деревинна база, іланг-іланг солодкуватий. Тобто це аромат, який дуже-дуже схожий на п'ятірку. Правда, мені схожий тільки на старті в розкритті. В базі він йде трошки в такі одеколонисті ноти, але за ту ціну він прекрасний. Єдине, що хочу попередити, він мені таки схожий на п'ятірку Eau de Parfum, причому ту таку старішу версію. Тобто, от хто боїться отих, як називають бабкіних альдегідів, отут саме вони. Якщо ви хочете більше оті сучасні альдегіди, які наближені до п'ятірки прем'єр чи Льо версії, зверніть увагу краще на Ulric de Varens Gold і сім, який я вам постійно показую. Отам такі більш пухнасті альдегіди. Оцей аромат строгий. Це прямо такі е, альдегідіща, такі з цитрусами, з цією трояндою. Ну, тобто це схоже саме на ту старішу версію п'ятірки, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд. Мені цей аромат дуже подобається, просто що я маю і п'ятірку в туалетній воді, в мене вона, правда, і той же ж Gold і сім, тому в мені оцього від Леванта, від Матіоли хватить дуже-дуже надовго. А потім я собі, може, як захочу, то е, візьму і флакон, тому що ціни на них ну просто смішні. Вони недавно, буквально декілька днів назад, були по сто дев'яносто гривень. Скільки там, сотка? То, здається, за сотку, ну, може, за п'ятдесят, ну я вже не буду. Мені здається, сто. Е, ну, тобто, ціна смішна, стійкість більш-менш, на мені п'ятірка не тримається, я вам це сто раз говорю. І це, звичайно, не один в один, але це ото направлення. Якщо ви знаєте, яке оце направлення тих вінтажних, таких олдскульних версій п'ятірки, зверніть на нього увагу.
Далі аромат, який вже в мене у флакончику, з'явився від Діми, приїхав до мене, за що йому велике дякую. Це є яблучко, яке всі називають, це є Amore Mio. Цей аромат мене не надто вразив. Це така дівчаченька історія. Тут, бачите, яка кришечка, типу така зміючка, не знаю, чи в мене сфокусується відео. Його порівнюють з яблучком Ніни Річчі, якого я не пробувала. Вибачте. Ні одного з них, здається. Тут дуже красива піраміда. Я спеціально вам її виписала, які вам зараз зачитаю. Це є лимон, черешня, марципан. Sorry, мій забувайлик кудись впав трохи. Лічі, чорна смородина, білі квіти, мигдаль, боби тонка, мускус і кедр. Тобто піраміда тут, тут прекрасна. А для мене це все-таки такий рожево-лічієвий свіжачок з квітами. Він, безперечно, смачний, він дуже рожевий, але я тут не чую ні вишні конкретно, ні марципана, ні мигдалю, саме того, що, на мій погляд, тут би мало бути цікавеньке. Але загалом він дуже приємний. Яка в мене ще до нього претензія, він на мені практично не тримається. Я ним полиюся, поливаюся з задоволенням. Це дуже-дуже приємно. Це, я не знаю, що це парфумована вода. О, де парфам написано. Дуже-дуже вона приємна, така освіжаюча, чистий аромат, ніяких зайвих дешевих баз тут не вилазить, ні нічого. Просто, що тут я відчуваю не, не всі ноти, скажімо так, з піраміди. Ну, звичайно, в кожних парфумах ми відчуваємо не всі. Але саме оцієї смакоти такої гурманської я тут не чую. Відчуваю тут лічі, відчуваю тут якісь цитруси, оцей от лимончик на старті. Це дуже свіжо, дуже чисто, можна після душа нанести. Я от його добряче наношу, але близько до шкіри я його відчуваю годинки за півтора. Все. Мені, звичайно, нічого не заважає оця бадія поливатися, але це, я кажу, це така, ну, е, така дівчаченька вещь, от в школу <laughs> ходити, хто ходить в школу? Я в школу не ходжу, я таки люблю аромати попотужніші, але він дуже-дуже приємний. Він рожево-літній, фруктовий свіжачок. Е, якщо ви знаєте, як пахне Ніна Річі, ну, <laughs> я вас вітаю. Я не знаю, як пахне Ніна Річі, і гарний флакончик. Я його буду використовувати з задоволенням. Це ніяких в мене до нього нема таких, щоб я його там поставила, він мені не подобається чи що. Єдине, що я кажу, що він, ну, він смачний. От я прямо його звідси нюхаю, він смачний. Оце лічі тут таке не, не мозковино... Коротше, не виносить мозок, не знаю, як це правильно відмінити. Лимон тут дуже приємний, якісь є тут фруктовинки, от смородинку швидше я тут чую.
Але от мигдалю і марципану я би таки тут хотіла, отакої цієї пудровості. Коротше, Дімі дуже дякую за цей флакончик. Ви зрозуміли. Від десяти до ста десяти, хто хоче просто таких літніх, фруктових, дуже приємних свіжаків, які, на жаль, на мені, ну, на мені тримаються дуже недовго. Ще один аромат, який я дуже-дуже сильно полюбила, але я не можу рекомендувати всім і кожному на осліп, я вас відразу попереджаю. Це є бомбочка. Називається цей аромат Boum Vanille Sa Pomme d'Amour. Боже, я сто раз, чесно, перед відео я читала, як воно читається. Тут така странненька ця от заглушечка, виглядає так собі, але знову ж за ту ціну. Це така смакота, це от я не можу рекомендувати людям як парфумерію. Це дуже-дуже солодко, дуже а, ностальгічно за дитинством. Це просто, от реально, там ще, я поставлю вам сюди коробочку, там коробочка з якимось цим от шатер такий цирковий, чи, ну, якісь в будь-якому випадку якісь атракціони, чи цирки, що там виглядає. Оце от воно. Це карамельне яблуко. І це дійсно карамельне яблуко. В піраміді там, так, читаю, печене яблуко. А, ні, там яблуко. А, я не виписала піраміду, це мої враження. Коротше, це печене яблуко з кислинкою апельсина, з ваніллю, з праліне. Це дуже-дуже солодко, дуже голосно. Єдине, чого мені тут не вистачає, це кориці. От мені би чуть-чуть сюди грамчик кориці, і це би було кудись, ну, в сторону такої крутої гурманської, якщо не ніші, то такого хорошого гурманського люксу. Це таке баловство. Ну, це не є аромат, який ви вдінете в офіс чи кудись в гості. Ну, як домашній аромат, чи піде кудись прогулятися, чи просто хто перед сном може такі солодкі, потужні наносить, я ні. Це дуже-дуже смачно і мені це дуже-дуже сподобалося. Це яблуко. Єдине, що я принесла сюди, в мене є аромат схожий. Це є Касабланка від Swiss Arabian. Тут теж оце от карамельне яблуко, і тут більше спецій, тут вже дим, тут більше сходу. А це от схожий аромат на нього. Дехто його навіть порівнює з е, танцем стрикоз, чи бабок, як воно перекладається, від Нобель сорок два. сорок два. <laughs> Боже, я забула, як називається. Ви знаєте, про який аромат я говорю. І там от, але там мені більше такого пирога, якоїсь випічки. Отут ні, тут саме яблуко в карамельці, дуже смачне, дуже соковите, не приторне за рахунок ще того, е, за рахунок того апельсину. І що мені ще... О, і тут ще такий пшик потужний.
О, і ваніль тут серйозна на фоні цього яблучка. Не ванілін, а така саме деревинна. Ну мені цей аромат, ну це просто кайф. Це, от я кажу, це, це для мене парфумерія, а от таке баловство, щоб просто інколи поностальгувати, інколи, знаєте, хочеться от чогось солодкого. І нема нічого. Оце от один з найсолодших ароматів, напевно, в мене. І причому, що він мене не придушує, він для мене абсолютно не важкий, навпаки, це позитивні емоції, це якесь дитинство, це якась... Ну, це знову ж, ну, можна назвати його дівчаченьким, але я мало уявляю, щоб... Я знаю відгуки, я читала, що дівчата там від тринадцяти років, але знову ж в школу в такому дітей не відправляйте. От в цьому можна, хто освіжається, це цитрусово, свіжо, е, так рожевенько, а це прям такий тяжеляк, там може хто-небудь в обморок впасти, як вони сидять при закритих вікнах двадцять вісім чоловік. Е, це такі, але от, ну, смакота. Ну, я не можу цього передати, це прекрасно. Плюс нагадую вам, що це дуже бюджетно. Оцей аромат, саме цю червону бомбу, я бачила в Єві. Я, здається, навіть колись один раз до неї підходила, але я її так і не спробувала. Ну, щось покрутила, подивилася, цей флакон мене так, м'яко кажучи, не вразив. Не захотіла я з ним знайомитися. Але зараз, як я його отримала, я ним просто поливаюсь, причому навіть в теплу погоду. Це от просто смачно, солодко, приємно, позитивно і, не знаю, цукрова кома. І третій аромат. Я вам теж поставлю сюди картинку флакона. Я від нього абсолютно нічого не чекала. Я думала, що це от буде зараз щось таке дівчачо-підліткове, от знову ж для школярок. Як же я була здивована, зовсім отримавши не те, що я очікувала. Це є аромат, який називається Love Generation Pin Up. Там на, фло... на коробочці така дівчина намальована. Тобто натякає він на таку юність, на, на якусь молодість, на щось таке стильне, модне, молодіжне. Але зачитаю піраміду. Це бергамот, тангерин, троянда, жасмин, мускус, сандал і пачулі. І порівнюю цей аромат з Allure від, з Allure від Chanel. Звичайно, Allure багатший аромат, але в будь-якому випадку я коли його нанесла на себе, по-перше, це не моя історія, тому що тут помадна троянда. Це кремовий жасмин, кремовий мускус, ледь-ледь солодинка цього, це, ну там, я не знаю, там була ваніль, не було навіть ванілі. Тобто солодинка тут за рахунок квітів і тангерина. Коротше, це майже не солодко, кремово, помадно, трояндово з жасмином. І пудра така сандалова тут в базі, і мускусу тут багато, але мускус дуже кремовий. Я вам скажу, в мене колись був е, Allure Chanel крем для тіла. Прям крем. Оце дуже нагадує мені саме крем. Не парфумовану воду, не парфум, який там багатший по нотах, тоньше звучить. А от для мене практично один в один, коли я колись мазалась цим кремом. Я, до речі, тому потім хотіла дуже спробувати Allure, тому що це було дуже давно.
І я думала, чи крем цей пахне ароматом, але мені Наталя вже прислала відливант. Коротше, це серйозна парфумерія порівняно з попередніми поливашками, не дивлячись на цей рожевий флакончик і назву Pin Up, Love Generation і дівчину на коробочці. Тому я вам дуже рекомендую спробувати, хто любить такі направлення. Оце от офісний варіант. Він не юний, він такий серйозний, він якийсь такий класичний, і при тому політкоректний, можна його назвати таким елегантним. Ну, це от просто в мене не співпало зовнішній вигляд і мої очікування з тим, що я отримувала. Чудовий аромат, теж не надто стійкий, він на мені тримається декілька годин, але, знову ж, бюджетна парфумерія від Jeanne Arthes. Коротше, я цим ароматом вражена, при тому, що я кажу, це одна з небагатьох помадних троянд. Голося прийшла поорати, звичайно, куди ж без того. Помадна троянда, яка мені подобається. Вона тут не жирна. От тут я відчуваю оцю помадність, цю пудровість таку, але вона тут не жирна, не гірка, немає оцієї гірчинки, як інколи буває, коли таку вже натуральну помаду, таку навіть злегка підстарівшу роблять. Тут цього немає. Я дуже, дуже мені сподобався цей аромат, зверніть на нього увагу, але, як завжди, не рекомендую на осліп. Такі в мене були новиночки від Jeanne Arthes. Дуже Дімі дякую, дуже дякую Альоні ще за першу Касандру. І дуже дякую за всім, хто говорить про ці аромати. Я, чесно кажучи, ну, дійсно вражена тим, що тут немає нічого. Я не скажу, що це а, прям нішеве звучання е, чи ще щось, але за ті гроші це чудова парфумерія. Е, звучить, скажімо так, звучить для мене ці аромати, вони звучать дорожче, ніж вони коштують, а коштують вони ну зовсім копійку. Підходьте в Єві, дивіться, ну, нюхайте, не купляйте на осліп, тому що потім будете мене сварити. Обов'язково поставте мені вподобайку за це відео, підпишіться на телеграм, підпишіться на канал. <laughs> Не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.